Тема відео «Русь-Україна за Володимира Святославича». І це перша частина даної теми. Біографія Володимира Святославича починається з білої плями, тому що до сих пір достеменно невідома дата його народження, і вона варіюється в діапазоні з дев'ятсот сорок другого по дев'ятсот шістдесятий роки. Але стовідсотковим є факт, хто є батьками Володимира Святославича. Це князь Святослав і Малуша, яка працювала ключницею при княгині Ользі. Малуша, за однією з версій, була сестрою воєводи князя Святослава Добрині, який буде опорою для Володимира після трагічної смерті батька і який буде підтримувати його все життя. Після народження три роки Володимир виховувався матір'ю Малушею, яка була відправлена у далеке селище подалі від Києва, тому що Малуша не була знатного походження, і Ольга все життя цуралася цього факту. Та й, в принципі, і Володимир буде все життя змушений доводити своє князівське походження. А після того, як три роки він буде перебувати з матір'ю, далі за виховання Володимира візьметься його бабка, княгиня Ольга. В дев'ятсот шістдесят дев'ятому році князь Святослав, який був зайнятий своїми походами, вирішить розподілити владу між свома свої, трьома своїми синами. Ярополку, як старшому сину, він віддасть Київ на час своєї відсутності у столиці. Олегу, середньому сину, він віддасть в управління деревлянську землю, а Володимир, наймолодший, отримає Новгород, найсуворіше місто, де треба ще довести свою керівну роль. А в дев'ятсот сімдесят другому році прийде сумна й трагічна звістка до Києва. Повідомлять про смерть князя Святослава у нерівному бої з печенігами на Дніпрі. І з цього часу, по смерті Святослава, між його синами Ярополком, Олегом і Володимиром почнеться боротьба за князівський престол. Ярополку вдасться перемогти Олега і об'єднати всі володіння Рюриковичів, а саме Київ, Деревлянську землю і Новгород. А Володимиру доведеться тікати з Новгорода за море. Неймовірно, він буде тікати у Скандинавію, де буде набиратися досвіду та шукати союзників, а саме варягів, які допоможуть йому у дев'ятсот вісімдесятому році захопити владу в Києві, а Ярополка буде підступно вбито під час переговорів із братом. До речі, перша страта, перше вбивство Олега руками брата доводить нам, що він став першим Рюриковичем, перша жертва династичної боротьби за владу, тому що в перший період історії Русі України про братовбивчу війну ми з вами не говорили і не вивчали. Ще під час походу з Новгорода на Київ Володимир захопив Полоцьке князівство, підкорив Кривичів, Дреговичів і Сіверян. Підкорив він також плем'я білих хорватів у Прикарпатті. А вже головною метою князя у місті Києві стане впровадження реформ, які ми з вами зараз і розглянемо. Володимир починає усувати від влади всіх князів східнослов'янських племінних союзів, ліквідувавши племінні княжіння. Частину князів разом з їхнім оточенням князі, князь Київський переселить на південні кордони Русі для захисту від кочовиків-печенігів, від рук яких загинув і його батько Святослав. Володимир поділив державу на території, округи, де правили його сини. Такі зміни сучасні історики називають адміністративною реформою. За правління Володимира розпочався стрімкий злет і розбудова фортець і міст, таких як Чернігова, Володимира на Волині, Переяслава та Василєва на Київщині, Смоленська, Ростова і Ярославля. Такі зміни прийнято називати містобудівною реформою. Була проведена також і військова реформа. Раніше дружинники отримували за службу частку від данини князя, а Володимир Святославич замінив племінну організацію війська на найману. Дружинникам надавали земельні наділи в умовне землеволодіння за умови служби князю. Податки із селян, що жили на цій землі, йшли дружиннику на його власні потреби, на озброєння, на коней і таке інше. Князь мав повне право забрати земельний наділ і передати його іншому власнику за службу. Золото та срібло, які накопичувалися у князя, перекарбували на монети, які почали називати срібники та златники. Історики умовно називають таку реформу фінансовою. На златниках і срібниках був зображений князь Володимир Святославич в образі візантійського імператора та родовий знак Рюриковичів, який у Володимира мав форму тризуба.
Є також здогадки істориків про впровадження перших усних законів. А вже після хрещення Русі України князь розмежував єпископський і міський суди. Таким чином була проведена судова реформа. Важливе значення для Русі України мала перша релігійна реформа князя Володимира. Спочатку князь намагався об'єднати державу через язичницьку релігію. Він поставив перед своїм палацом вирізані з дерева ідоли Перуна та головних язичницьких богів. Однак це не об'єднало руські землі. Язичництво продовжувало гальмувати розвиток держави. І згодом Володимир Святославич зробить вибір на користь християнства. Але про це ви вже дізнаєтеся в другій частині відео, яка присвя... яке присвячено темі Русь-Україна за Володимира Святославича.